Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтесь, будь ласка, до кінця разом з нами. Ну і буду дуже вдячний всім, хто підтримує українськомовний контент вподобайкою. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну а в нас по графіку і попереду черговий робочий день, так що біжимо разом працювати. Основне питання, про яке ми разом сьогодні поговоримо, обговоримо, хотілося дійсно разом. Тому що питання, яке всіх нас цікавить, людей, які займаються вирощуванням, реалізацією поросяток, питання, яке ми разом з вами кожної неділі піднімаємо, саме ціноформування і ціна на маленьких поросяток. Друзі, я розкажу вам все, що відбувається в нашому регіоні, це Сумська область, Конотопський район. Ну а ви, в свою чергу, діліться, будь ласка, інформацією. Ну, якщо ви володієте нею, будь ласка, пишіть в коментарях ціну на поросяток, вагу поросяток, тому що все це дуже цікаво. Якраз от питання дуже і дуже актуальні для багатьох людей, які цікавляться свинарством. 29 жовтня 2023 рік, неділя, тому що безпосередньо щонеділі на нашому місцевому ринку люди, які займаються вирощуванням свинок, вивозять їх на цей же самий ринок. Ну а люди, які бажають придбати цих поросяток, вирушають туди якраз от для того, щоб реалізувати свої задачі. У нас відбувалося якраз от на цьому самому ринку. Друзі, як би це звучало не дивно, тому що і хлопці часто в коментарях пишуть, що з приходом холодів знижується активність на купівлю поросяток, але в принципі за останні 2 неділі спостерігається, ну я би так сказав, зворотня тенденція, тому що поросяток досить таки активно почали, ну не те що брати, а розбирати. Можливо, у вас є якісь думки з приводу цього, будь ласка, залишайте їх в коментарях, чому так стається. Тому що буквально от 3 недільки тому, в принципі, абсолютно покупця не було на ринках. Уже на минулих вихідних і на цих вихідних поросяток дуже активно розбирали. Стосовно, друзі, ціни поросята до 10 кілограмів від 2500 до 2800 – це ціни, за які продавалися поросятка. Якщо поросятка за 10 кілограмів, тобто 11, 12, 13, 15 кілограмів, ціна від 3000 гривень і вище за одне порося. Тому що дуже часто люди пишуть, що це за двоє поросят чи за одне. За одне порося я вам називаю ціни. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях ціни у ваших районах, регіонах на поросяток.
Також не менш цікаво буде дізнатися не тільки ціни, а і ситуацію, чи беруть поросяток, чи перестали брати поросяток, знижуються ціни на поросяток у ваших районах, регіонах, тому що от вчора робили разом з вами відеоматеріальчик, дякую за те, що відгукнулися, дуже багато коментарів, в яких написали ціни ви у своїх регіонах на відгодівельних поросяток. Не знаю, деякі там мої колеги, хлопці говорять, що ціна обвалюється буквально там чуть не до 50 гривень, але тенденції такої поки що не спостерігається. І ви тому підтвердження, тому що хлопці із багатьох регіонів писали, що глобально ціни на тому рівні, якому були вони, на такому і залишаються. Ну і відповідно стосується вся ця ситуація поросяток. Так що пишіть, обмінюємось інформацією. Я думаю, і для вас, і для нас це буде дуже-дуже цікаво і пізнавально. Мені хлопці регулярно у повідомленнях пишуть, що рубрика дуже цікаво, дуже цікаво дивитися. Було б ще цікавіше подивитися ситуацію на самому ринку, яких поросяток вивозять. Друзі, я безпосередньо на ринок не їжджу. Суто, якби отакі от обмеження я для себе виставляю через безпеку, біобезпеку господарства. Ризикувати я не хочу, не буду. Усі, якби в кого є бажання, хто хоче купляти поросяток, всім продаю з дому. На базар не виїжджаю. Ну і в принципі, якби для себе інтересу туди їхати я не бачу. Повторюю, все те через, все ж через ту саму біобезпеку господарства, тому що зараз дуже багато буйствує різних неприємностей якраз от в сфері свинарства, тому воно мені не потрібне. Спілкуюся з друзями, з колегами, які виїжджають на базар. Ну і в принципі від першого лиця ділюсь, можна чи від другого лиця, не знаю, як правильно сказати, ділюсь просто з вами тою інформацією, яка відбувається безпосередньо там. Тому прошу зрозуміти і якраз от з розумінням ситуації підійти до всього цього. Так, товариство, як і завжди, починаємо з наших безхвостиків. Як ви бачите, свинки, які буквально ще вчора знаходилися у мене у боксі для опоросу, де вони знаходилися поруч біля свиноматки. Потім свиноматку я від'єднав, залишив їх на деякий період там, так як не було у нас у доступі станка, в який би ми могли їх перевести. Ну а безпосередньо зараз перевів їх у цей станочок. Вони в мене знаходитимуться тут, і якраз до тих от свинок, які знаходилися в попередньому станку, Додав ще декілька свинок. В принципі, це от оптимально ідеальний варіант поєднувати поросяток, коли ви хочете об'єднати дві групи, не бажано підкидати свинок, ну або ж кабанчиків, просто поросяток у той станок, де вже була одна групка. Тому що, як показує практика, от коли підкидаєш поросяток в станок, в якому жили вже поросятка, ота от перша групка, яка знаходилась у станку, вони більш такі домінантні і прочуханки дають ще більш серйозніші. А так, переводимо їх у інший станок, вони всі в цілому і загалом починають принюхуватися, ну і не так агресивно один до одного якби себе поводять. Але тим не менше, ті свинки, які були підкинуті сюди, все одно їм так чи інакше, але трішечки прочуханочки влетіло. Але кинув он бутилку, щоб човгали її, також кинув буквально жменьку сінця, соломи не було в доступі. Ну і в принципі це глобально не дуже страшно. Наше родільне відділення повністю звільнене, значить, що на нас чекає в найближчі дні, тижні. Будемо все ретельно прибирати, ретельно дезінфікувати, ретельно обробляти негашеним вапном, сухою дезінфекцією. Ну і дай Бог, потихеньку будемо чекати послідуючі опороси на нашому господарстві. Ще одна задача і мета, яку сьогодні хотілося б реалізувати, я думаю, ми її реалізуємо, зважити нашого патрончика, тому що сьогодні 29 число і якраз от сьогодні виповнюється йому рівно 3 місяці з моменту народження. Ну і якраз от за допомогою нього він у нас такий, як би так сказати, контрольний бенефіціар, якраз за допомогою якого ми і рахуємо ті от прирости, які ми отримуємо на новому для себе БМВД гранулка. До речі, можете в коментарях написати, як ви думаєте, якою буде його вага. В принципі, я думаю, якщо в нас все вийде, ми обов'язково цей процес зважування відзнімемо, покажемо вагу, процес зважування, тому що ну, от, місяць назад, коли йому було рівно 2 місяці, важили його з татом удвох, в мішечок він у нас влазив, <laughs> ну а зараз, я думаю, досить таки проблематично буде запхати його у мішечок і зважити кантером. Доведеться волочити його на двір, там, де у нас знаходяться ваги, але, повторююсь, постараємося відзняти цей якби процес і покажу вам його вагу, якраз те, що наш безхвостик наїв за 3 місяці. Повторюю, що це в послідуючому цей хрячок буде використовуватись на господарстві в ролі плідничка. Чистий ландрасик.
Красунчик. Ще одна задача, якраз от швиденько зараз прибираємо пісікаки біля наших поросяток і будемо приступати до виготовлення комбікорму, який поїдатимуть наші свинки відлучені, крайній виводок, який був відлучений, ну і наш хрячок, тому що якраз от безпосередньо всі ті, кого я перерахував, і займаються поїданням оцього от стартового комбікорму, який зроблений на основі БМВД гранулка. Так що це дуже важливий процес, який потрібно сьогодні закрити, щоб, не дай Боже, не залишились ми без корму для малечі.
Ну а
Трішечки пізніше будемо прибирати оці от завали у виді гілля, яке з'явилося після того, як ми розчистили нашу грушку. Наші шкоди лазять. Я, в принципі, думав, що вони будуть із превеликим задоволенням їсти оце листя, тому що, ну, коли якби дерева були зелені, проходу вони оцим от деревам не давали, лізли, дерлися, тянулися і обривали і кору, і листя. Ну, але зараз щось дуже сильно їх до цього от листя якби не нахилиш.
Отже, товариство.
Роботи, як і завжди, не початий край, але це село. Тут завжди так було, є і буде, нікуди від цього не дінешся. Вам хочу ж подякувати за те, що ви були з нами. Друзі, підписуйтесь на наш канал, хто не підписався, тисніть вподобайки, для нас це дуже важливо, дуже приємно. Ну і всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. З вами побачимося в наступному відео. Всім гарного дня!